Я завжди фарбуюсь однаково, єдине, що змінюється з часом, це засоби, які я використовую. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, чим я користуюся зараз. Починаю з бази під макіяж Paese.
Вона зелена, тому класно прибирає почервоніння і вирівнює тон шкіри.
Олівець для брів від Maybelline, ненав'язливий коричневий колір, мені подобається. Віск для брів від Zola намертво вкладає брови, це вже друга моя банка, рекомендую. Тональна сироватка від L'Oreal взагалі не відчувається на шкірі, використовую кожен день.
Використовую
Мій перший кремовий контур від Bless Beauty добре тушується та має приємний запах. Рум'яна від Essence мають насичений колір, легко тушуються та мають дуже приємний запах. Хайлайтер Love Moments, користуюсь тільки першим відтінком, він такий золотавий. Туш від Kiko, рекомендація дівчинки з TikTok, дає моїм віям супер об'єм. І блиск для губ від Victoria's Secret має дуже солодкий запах, якщо ви таке любите. Та налипкий. Ось такий літній макіяж у мене вийшов. Розказуйте, чим вже користувалися, що сподобалось. Прибираю залишки туші сухою ватною паличкою. Це все, дякую.